Вітаю, друзі! Мільйони українців, мільйони українських греко-католиків уже цього року почнуть офіційно святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Таке рішення було прийнято на архієрейському синоді у Львові, який відбувся першого та другого лютого. І про це офіційно заявили шостого лютого. Заявив це глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Що на практиці означає це рішення і як воно торкнеться кожного з нас? Отже, з першого вересня двадцять третього року Українська греко-католицька церква частину свят буде святкувати за григоріанським сучасним календарем. Тобто і Різдво буде святкуватися двадцять п'ятого грудня, Покрови, наприклад, буде святкуватися першого жовтня. І взагалі всі свята, які у нас мали стабільну стаціонарну дату, вони будуть святкуватися на тринадцять днів раніше. Тобто, наприклад, свято Андрія, яке було тринадцятого грудня, буде тепер святкуватися тридцятого листопада. Свято Покрови, яке було сьомого квітня, буде святкуватися на тринадцять днів раніше. І це стосується всіх стаціонарних свят, всіх свят, які не пов'язані з Великоднем, з Пасхою. Тому що греко-католицька церква вирішила залишити поки що святкування Пасхи за старим візантійським обрядом. І це буде означати, що католики і весь західний світ буде час від часу святкувати Пасху в інші дні, ніж будуть це робити греко-католики і православні. Я думаю, вже найближчим часом і Православна церква України прийме відповідне рішення і теж перейде на григоріанський календар у тій частині, яка стосується сталих свят. І так само вже всі українські вірні греко-католицької та православної церков будуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. І Україна буде так єдина в цьому. Взагалі Різдво святкували двадцять п'ятого грудня завжди, тому що і в юліанському, і в григоріанському стилі Різдво відмічається двадцять п'ятого грудня, як і всі інші стаціонарні свята. Але коли е, бувша, ну якби Україна в складі імперії Російської перейшла на юліанський календар, на григоріанський календар, то релігійні свята вирішили залишити все-таки за календарем юліанським. І тому у нас виникла розбіжність. Тобто свято, яке мало бути двадцять п'ятого грудня за юліанським і григоріанським стилем, змістилося у нас на сьоме січня. Тому, друзі, починаючи з вересня, у нас і Різдвяний піст, і всі-всі стаціонарні свята зміщуються на тринадцять днів вперед. Якщо вам було цікаво, буду вдячний за лайки. Якщо є запитання, задавайте. Якщо є якісь інші реакції, теж буду дуже вдячний. Вітаю всіх з цим, з цією непересічною подією, тому що це, я думаю, греко-католицька церква дала дуже гарний приклад для всіх церков України, що ми все-таки обрали західний світ, західну цивілізацію, більш сучасний григоріанський календар. І тепер ми разом з цивілізованим світом будемо святкувати не тільки Різдво, а всі інші свята синхронно. Слава Україні!